Вітаю вас на нашому майданчику AutoPOINT Київ. І до вашої уваги сьогодні Hyundai Santa FE 2007 року випуску. 2.0 дизель автомат, 221 тисяча кілометрів пробігу. Ціна на автомобіль 9500 доларів. Автомобіль пригнаний з Європи в дуже гарному стані, повністю обслужений. Давайте перейдемо до огляду, одразу вам розповім, що у нас по техобслуговуванню, тож почнемо. 6 тисяч кілометрів тому було замінено повний комплект ГРМ, замінено мастило та фільтра, також замінили головку блоку циліндрів і прокладку. Замінено вкруг всі колодки та ремкомплекти супортів. Автомобіль обслужений, без питань по технічній частині, в дуже-дуже гарному стані і з дуже красивим салоном. Це я вам сьогодні покажу. Давайте перейдемо. Бачимо, що у нас є передні та задні протитуманні фари. У нас легкосплавні диски від Hyundai, причому вони у нас оригінальні, та зимня гума Toyo. Подивіться, в якому вона стані, вона майже ідеальна. На автомобілі є релінги з такими перетинками одразу встановлені. Подивіться на цей салон. Я вважаю, що це, напевно, родзинка цього автомобіля. Він в ідеальному стані. У нас 4 автоматичних електросклопідіймача, електрорегулювання дзеркал. У нас регулювання водійської та пасажирської. У нас електрорегулювання водійського та пасажирського сидіння. Перфорована біла шкіра також в дуже гарному стані. Подивіться на це кермо. Це у нас мультикермо, але стан просто топовий, тому що воно у нас перешито і перешито вона у нас справжню шкіру. Дуже-дуже приємний на дотик. Чесно кажучи, давно я таких класних рулів перешитих не бачив. Так як це мультикермо, у нас є керування системою мультимедіа, у нас також є керування бортовим комп'ютером. Така у нас система мультимедіа довстановлена минулим власником Pioneer. У нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка передач з механічним режимом перемикання. Бачимо на автомобілі передні та задні протитуманні фари, такий ручник-ножник. Також у нас дзеркало заднього огляду з автозатемненням. 221 тисяча кілометрів пробігу. Для цього пробігу автомобіль просто ідеальний. Не передати, наскільки тут приємно себе почуваєш, тому що все в ідеалі. Давайте покажу вам задню частину салону. Подивіться також на стан. Стан топовий, машина як нова. 12-вольтовий роз'єм в наявності, підлокітник з такими підстаканниками цікавими. Також у нас є Isofix для дитячих автокрісел в наявності. Перфорована шкіра з такою червоною окантовкою виглядає дуже цікаво. І також такі вставочки зроблені типу під дерево. Також непогано виглядає. У нас є фаркоп з фішечкою, все працює, одразу зачепили причеп і поїхали. Такі в нас також парктроніки є задні.
Автомобіля така цікава ручка, відкривається багажничок так у нас. Зацініть стан також тут. Просто топ. У нас коврик в гарному стані, шторочка, нічого не затерте. І подивіться на сам багажник, він у нас не затертий, в ідеальному стані. Тож, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, ми чекаємо вас за адресою Софіївська, 19, Білогородка, Київська область. Ми працюємо для вас, можемо провести вам тест-драйв, показати автомобіль більш детально або показати його на СТО, на якому ви забажаєте. Ми вас чекаємо. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі!